Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном нуль вісімсот п'ятсот двісті тридцять вісім. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
Інформаційний випуск каналу «Кіровоград» продовжує тема дня. І сьогодні у нас у студії заступник начальника навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Вадим Матях. Я вас вітаю, пане Вадиме.
Добрий день.
Сьогодні говоримо, власне, про надзвичайні ситуації та як діяти у надзвичайних ситуаціях. Отже, у зв'язку з такими складними ситуаціями, з такою складною ситуацією в державі, з такими складними умовами, фактично вся країна має бути готовою до того, що може трапитися будь-що. Кожен громадянин України будь-якого міста має знати, як діяти у надзвичайних ситуаціях. Скажіть, будь ласка, сьогодні кіровоградцям варто вже спакувати якусь валізку а, і тримати її десь там поруч, аби раптом щось трапилось, схопити і, і втікати, і бігти. І якою вона має бути, ця валізка, що туди має входити?
Ну, як фахівці з питань цивільного захисту, ми, зрозуміло, рекомендували б зробити це кіровоградцям. Але на сьогоднішній день ситуація складується так, що срочність.
Швидкість.
Ні. Терміново. Терміново зібрати, збирати цю валізку не потрібно, але повинні знати кіровоградці, що потрібно мати на випадок таких ситуацій, які трапляються зараз на сході країни. Я маю на увазі надзвичайні ситуації військового характеру. Взагалі-то я хотів сказати про те, що реагування на надзвичайні ситуації в Україні, так як і в більшості країн світу, вона організована за рахунок створення системи цивільного захисту. Система цивільного захисту – це сукупність органів управління, сил, підприємств, організацій, установ, органів виконавчої влади та виконавчих комітетів органів місцевого самоврядування. Не, не безпідставно система цивільного захисту називається саме системою, тому що якщо ми будемо говорити про функції окремих складових цієї системи, то функції Державної служби надзвичайних ситуацій полягають в перше, при, полягають в першочерговому ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, першочергове реагування на них.
Державна служба надзвичайних ситуацій є підрозділ постійної готовності, тому у разі ускладнення ситуації, у разі нарощення обстановки залучаються всі складові цієї системи. Що стосується вашого запитання валізки, то ми порекомендували на сьогоднішній день мешканцям нашого міста вже мати при собі десь поруч е, з руками, щоб було, можливо було швидко зібрати все це, е, документи, паспорт, е, диплом, атестати, свідоцтво про народження, необхідні ліки, які ви використовуєте для лікування, також невеликий запас їжі, ну максимум на три доби, також комплект одягу по сезону. Необхідно також мати записані телефони та адреси збірних евакопунктів на випадок об'явлення загальної або часткової евакуації.
До речі, про евакуацію. Яким чином вона має відбуватися? Розкажіть, що це взагалі таке? Адже протягом тривалого часу не згадували про цей термін і загалом досить багато людей мають абстрактні таке уявлення.
Евакуація відноситься до колективних засобів захисту, відповідно до наших нормативних документів, і маю в виду України. Евакуація буває загальна, часткова, вона має зворотній характер або тимчасовий характер. Також проводиться екстрена евакуація. У різні види надзвичайної ситуації можуть привести до різних видів організації евакуації. Наприклад, при раптовому нападі супротивника потрібно вже застосовувати не заходи евакуації, а укриття населення, наприклад, в найпростіших укриттях або в захисних спорудах цивільного захисту. Евакуація взагалі проводиться завчасно і починається вона з розгортання органів евакуаційних, створення евакопунктів, створення евакоприймальних пунктів і, головне, створення і розгортання евакуаційних комісій, які саме і займаються організацією, вивезенням або виведенням населення або матеріальних цінностей. У разі раптового нападу супротивника евакуація майже не проводиться, тому що нема часу на її розгортання або організацію. Проводиться екстрений вивід населення з зон можливих уражень, а це в основному територія міст, де можливо бути велике руйнування, та е, зони можливого нападу су- су- супротивника.
А скажіть, будь ласка, пане Матях, ось якщо людина, наприклад, чує поряд десь вибух чи стрілянину, куди вона має бігти? Ось просто таке собі план дій звичайному пересічному громадянину України, Кіровограда, зокрема. Куди бігти?
Ну, по-перше, бігти не треба, потреба е, при, мож- по можливості, при е, обстановці, яка складається навколо вас, оцінити ситуацію. Наскільки ситуація загрозлива для вас безпосередньо або загрозлива для оточуючих людей. Якщо е, вибух або е, інша небезпечна подія трапилась в безпосередній відстані від вас, то необхідно перш за все вберегти себе від поранень та ушкоджень. Треба вибрати безпечне місце, краще лягти на землю, накрити голову руками, е, сховатись за е, конструкціями або будіве- е, будівлями, які зроблені з е, таких матеріалів, які можуть вас захистити від уламків, е, від куль і інших засобів о, ураження. Оцінивши, оцінивши, оцінивши ситуацію, я б рекомендував би е, не рухатись до тих пір, поки, е, на ваш погляд, або не відбудеться, е,
Затишшя якесь, так?
да, як, з, з вашого погляду, закінчення цієї події, або не прибудуть спеціальні служби, ну, в першу чергу це співробітники правоохоронних органів, е, Служби безпеки України та е, Державної служби з надзвичайної ситуації. У разі отримання поранення ситуація ускладнюється, тому людина повинна вже мати якісь навики до надання долікарської допомоги.
Я вам дякую. На жаль, наш час вже добігає свого завершення. Гадаю, що ще буде можливість в ефірі розказати людям про те, як діяти в надзвичайних ситуаціях. І будемо сподіватися, що цього не доведеться застосовувати нікому і ніколи, тим більше, що начебто все в країні налагоджується. І я нагадаю, що сьогодні у темі дня був заступник начальника навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Вадим Матях. На все добре та залишайтесь на каналі Кіровоград.
До побачення.